Професор приймає екзамен. Добрий день.
Добрий день, Валер'ян Валер'янович.
Ха, запам'ятали. Ха. А як ваше прізвище?
Піпінілов.
Піпінілов. Ага. А ініціали?
Б Б.
Б В. Ха. А повністю?
Е, Сергій Сергійович.
Піпінілов Сергій Сергійович. Так, що в мене, де він то є? О, Піпінілов Сергій Сергійович. У мене позначено, що Піпінілов С С не був у мене ні на одному уроці. Де ви були, Піпінілов? Що будемо робити?
Здаватися.
Здаватися. Та я вас і так вже без бою взяв.
Е, ви розумієте, я вчив, я просто не висипляюся. Е, я в лабораторії працюю, я підзаробляю.
Піпінілов, ви зверніться до аудиторії. Так, зверніться. По-перше, по-друге, мене не цікавить, де ви були. Мене цікавить, чому ви в мене на уроках не були. Ні на одному уроці не були.
Е, я, я в лабораторії підзаробляю, я, я кров беру.
Ой, та в кого ви кров берете, Піпінілов?
Е, та хто здає, в того беру.
Берете кров. Ну і що ви з тою кров'ю робите?
Ну та е, консервуємо в, ко, в колбі.
О, ви консервуєте. Ну, консервуєте. Ну, берет тягніть. Тягніть берет.
Білет сьомий.
Дуже гарний і красивий берет. Я так думаю. Читайте.
Поліпозний хрональний синапсит, рецидивуючий правосторонній в стадії ремісії, мілоцеребрального типу.
Дуже гарний і красивий берет. Відповідайте.
Та я, я взагалі не знаю, хто це.
Що, серйозно?
Е, можна я попробую ще раз, ага?
Можна, але мінус два бари.
То як мінус два, я ще нічого не відповідав.
Ну, відповідаєте на це і маєте всі бари. А якщо другий, то мінус два бари від того, що відповісте. Тяніть берет.
Номер тринадцять.
тринадцять. Тоже гарний і красивий берет. Відповідайте.
То що тут читати? Признаки вагітності.
Вам Пепеніло везе. Що не один, то другий легкий бере. Розповідайте про признаки вагітності. Розповідайте, розповідайте. Я буду записувати.
Признаки, а, признаки вагітності бувають різні. Якщо жінка вагітна, то зразу видно, що вона в положенні. А якщо, якщо поряд йде не вагітна, то видно, яка жінка вагітна, а яка не, не вагітна. Якщо дві йдуть по вулиці, то зразу видно, оця вагітна. І ці, і ці признаки всі на лиці. І по цих признаках ми визначаємо, жінка вагітна, жінка не вагітна.
Ви, в принципі, Пепеніло щось говорили. Ну, в принципі, я щось нічого не зрозумів. Ну, але, в принципі, е, конкретніше, конкретніше, які е, признаки вагітності? А ви, до речі, одружені?
Поки ще ні.
Ну, добре, не одружені. Ну, то які признаки вагітності?
Е, признак вагітності, е, ну, криві ноги.
Криві ноги. Криві ноги. Зарахую вам перший признак вагітності. Криві ноги. Хай буде.
Ну,
Другий признак вагітності.
криві ноги, ну, ну жінка, якщо вагітна, е, вона йде як качечка. Їй важко, а якщо поруч йде не, не вагітна, то в неї видно, що в неї ноги. А якщо в неї двійня, то в неї овал ще більше. А якщо трійня,
Ой, трійня, ой-ой-ой. От, я так думаю, а якщо б вона мала не три, а чотири або п'ять, то що б з нею було?
ну, треба чекати головного, сидіти, сидіти вдома.
Головного чекати. Головного чекати, вдома сидіти. Кого головного?
А хлопчика чи дівчинку?
А, Ви в тому розумінні. Ну, наступний признак вагітності, кажіть.
Перший признак то е, криві ноги. Е, другий признак е, випадає волосся е, частково е, згори на долину.
Криві ноги, так. Випадає волосся. А чому воно випадає?
Ну, воно, певні, йде трохи на дитину.
На дитину йде, випадає частково всюди, так?
О, ні, ну частково згори на долину, частково, а частково йде на дитину.
Ну, але потім відростає чи не відростає?
Ну, та по-різному буває.
По-різному. Ну добре, Піпінілов, зарахуємо, що випадає волосся, другий признак вагітності. Третій признак, будь ласка.
Третій признак поганий настрій.
Поганий настрій. У кого?
У вагітних.
А, вагітних. Ну добре, зарахуємо третій признак поганий настрій. І четвертий признак.
Четвертий признак.
Четвертий признак. Не знаєте. Великий що? Живіт.
Ну так, четвертий признак великий живіт.
Так. І що, Піпінілов?
Ну,
Що? А тепер подивіться на мене. Бачите, о, лисію, лисію, бачите, волосся нема.
не, не тріпайте, не тріпайте, не тріпайте.
О, бачите, маю великий, великий живіт.
Ну, ну.
Бачите? І трошечки, трошечки, бачите, кривенький ножик.
Так.
І дуже поганий настрій від вашого знання предмету. То що це говорить?
Що ви вагітні?
Ця Піпініло говорить про те, що ви предмет тоді здасте, коли я роджу. Василь Павлович, фотографію на згадку. З професором по блату. Дякуємо за увагу.